Йдемо далі, трічки, що тут у вас? А у вас рицар мечей, конфлікти, інтриги, атаки, вияснення отношений, якісь революційні пориви, зміни, претензії. Оце все у вашому якомусь. Коротше, ви, трічки, у вівторок революціонер. <laughs> Чи то до вас своїми пропозиціями революційними, чи то ви будете видвигати свої якісь лозунги, виставляти свої якісь претензії, вести за собою масу. Да? Тобто будете якийсь такий в лідируючій позиції революціонер. Давайте подивимося причина, чому саме так. Ну, як би так сказати, причина. Нарешті ви якось прийняте рішення, да? Прийняте рішення, спланували правильний, от, ну, якось, планували, планували, спланували, да? Спланували там, що ви там хотіли, да? Составили петицію, скажімо так, зробили його, все, документ якийсь разом, совмісно, да? Вибрали план, совмісно склали це і видвинули, різко видвинули на законодавчому рівні. Тобто, ну, якщо це дивитися, наприклад, на роботі, щось там, якась претензія, документ, тому що по пажу Пентаклів це якийсь сумісний документ, і це по справедливості, це якась государство, госслужба, це якесь таке законодавче щось, але швидко щось. Знаєте, може начальнику там як сніг на голову щось видвинути, або вам можуть видвинути. І так будете стояти на своєму, на своїх позиціях, я хочу. Або довго, наприклад, терпіли, терпіли, вас не чули, а це вже терпець лопнув. І можете бути такі прям якісь, я ж кажу, революційні якісь переміни. Також це може й бути вдома. Знаєте, хватить терпіть угнітення мами. <laughs> Давайте виставимо мамі претензії. Так не можна. <laughs> Ну, щось такого типу. Але буде якась конфліктна ситуація, якась така зміни, кардинальні зміни можуть бути, але в агресивній формі. Оце таке може бути. Ну, в конфліктній ситуації, я скажу так, дорогенькі мої трічки, у вас такий конфліктний вівторок. Тому мудрості й сили вам, мудрої сили. Такий мій прогноз для трійчок. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь